Друзі, всім heavy metal! Ви на каналі Домашній Камбуз. Тут ми поважаємо важку музику і готуємо цікаві смачні рецепти. Якщо вам також цікава ця тема, то всіх запрошую до нашої команди. Я буду готувати і показувати рецепти вам. Ну а ви дивитесь, ставити вподобайки, залишати цікаві коментарі. Ну і підписуватись на канал. Ну а ми починаємо. Тож, друзі, я маю от таку кількість зайвого перчику гострого. Ну як зайвого, він мені в сирому вигляді, скільки така кількість не потрібна. Банально засушити я також не захотів, вирішив замаринувати. Обрав такий самий найпростіший спосіб, ну, в такому медово-оцтовому розчині, знаєте. І вирішив маринувати також, ну, в простих банках без стерилізації. Ну, стерилізація буде, але вона буде хімічною, не термічною. Буде дуже цікаво, друзі. Покажу такий спосіб, який я вже для себе вивів в цьому році. Дієвий спосіб, я думаю, він всім сподобається. Він швидкий, простий. Тож, друзі, зараз все покажу. Будемо маринувати гострий перчик. Поїхали. Тож починаємо хімічну стерилізацію наших баночок. Що ми робимо, друзі? Ну, набираємо в банку отак десь приблизно половину баночки води і додаємо близько двох столових ложок соди. Звичайної харчової соди, друзі. Додаємо, закриваємо кришкою. Ну і тепер будемо так колотити. Ось так. Тут яка, друзі, головна ціль? Тут е, не потрібно її так колотити, знаєте, якийсь там певний період. Головне, щоб оцей наш розчин е, обгорнув, е, дістав до всіх куточків нашої внутрішньої поверхні баночки. Розумієте? Просто внутрішню поверхню треба змочити, промити цим розчином. Що ми і робимо. Ну і наступний етап хімічної стерилізації, друзі, так само набираємо десь пів баночки води і додаємо чайну ложку лимонної кислоти, друзі. Отак от додаємо. Ну і таким самим чином колотимо банку. Ну і таким чином, друзі, можна простерилізувати, ну, при бажанні, ну, багато-багато баночок, і це буде набагато швидше і набагато простіше, ніж термічним способом. Розумієте, кип'ятіння і так далі. Ми маємо чисті баночки і можемо продовжувати проводити нашу маринацію. Ну що ж, баночки в мене готові, перчик також я помив, він готовий в мене. Ну і тепер забиваємо банки нашим перцем. Забиваємо, знаєте, так, друзі, щільно-щільно, ну як можна щільніше. Тож, набиваємо перчиком наші баночки. Ну, як я розраховував, мої перчики влізли в дві баночки такі півлітрові. Але я вирішив все-таки, друзі, ну, <laughs> як завжди, я вирішив додати деяких ароматів. Тож, на такі баночки я покладу по три зубчики часнику, Так почистив. Ну і трошки перчиків горошком, розумієте? Тут довільно все, ну десь десять перчинок чорного перцю я додам, приблизно. Я не рахую там кожну. Ну і десь по п'ять перчинок духмяного перцю. Також додам. Ну і так, баночки наші заповнені, готові. Тепер будемо готувати розчин. Для заливання використовувати будемо розчин, він дуже простий, друзі. Дуже простий. От я, в мене тут дві ложки столових меду. Ну, я взяв такий рідкий, трошки його розтопив, в мене вже засахарився був. І додаємо до нього просто оцти, друзі. Спочатку один стакан двісті мілілітрів дев'ятивідсоткового оцту, звичайного спиртового. Ну, ось так от додаю. Ну і тепер, друзі, яблучний оцет. Він шестивідсотковий, як ви знаєте. Також рівна кількість, також одна склянка. Додали. Ну і тепер, відповідно, добре перемішаємо їх, щоб усі наші інгредієнти добре сполучилися. Ну і ось розчин наш готовий. Тепер таким розчином простим заливаємо наші баночки з перчиком. Поїхали. До повної баночки, друзі, до повної. Ну а коли баночка повна, то закриваємо її нашими кришечками такими для закруток. Кришки я стерилізував так само, як і баночки, обома хімічними розчинами. Тож просто закриваємо. Ну і можна тепер баночку поставити в холодильник, щоб перчики продовжили маринуватися. Я думаю, тижні через три вони вже будуть готові, тоді ми зможемо прокуштувати їх. Друзі, в мене минуло три тижні, і от такі дві чудові баночки я маю. Нагадаю, що це в мене гострі перці мариновані в оцто-медовому такому маринаді, розумієте? От такий результат у мене. Ну, на зовнішній вигляд вони виглядають чудово, таке різнобарв'я присутнє. Що ж, давайте, можливо, ось так я відкрив. Такий зелений, як ви бачите, присутній чесничок. Ну, маринад класний, друзі. Такий аромат іде в нього від перчику. Клас, мені подобається. Ну, такий, знаєте, ну, справжній маринований такий маринад. Тож, давайте я зараз підготую невеличку презентацію, ну і будемо смакувати. Ну що ж, друзі, всі мої очікування закінчені, і тепер я готовий продегустувати свій гострий маринований перчик. Ну, що скажу по зовнішнім факторам відразу. Ну, мені так подобається, знаєте, і в баночці, як воно виглядає все.
І на тарілці, коли я виклав, ну такий трошки зелененький часничок присутній, перчики, ну все, що я додавав, все воно роль свою відіграє. Ну і різноманітні за кольором перчики. Ну, вони в мене були домашні, які виросли, такі я і поклав. Тож, друзі, отакий я перчик маю на зовнішній вигляд. Ну, а головне це смаки. Давайте спробуємо, скуштуємо. Далі я вам вже розповім. Так, треба якийсь набрати. Один. Не знаю, наскільки вони будуть гострі саме після маринування. Ну, так вони були гострі достатньо. Тож, друзі, куштуємо. Надіюсь, витримаю. Ну так, гострота лишилася. Хух-хух-хух. Я скажу, що маринад відчувається. Здебільшого ззовні. Вони в мене ціленькі, ніде там не пошкодження, я спеціально вибирав. Але зовнішній слой точно такий промаринований, знаєте. Мені подобається. Ну а далі просто ти розкушуєш і вступає гострота, розумієте. І тому там вже пробалакати про якесь там маринування чи ще щось, ну просто там все зникає за гостротою, розумієте. Ну а так, на смак, от коли ти його береш, откусюєш, то мені сподобався. Справді така десь трошки солодинка проскакує. Ну і я не скажу, що прямо таке насичення оцтом іде. Ну, по-перше, там два різних були оцти, яблучний в тому числі, яблучний навіть трошки слабіший. Ну і, в принципі, на таку баночку, то не так його там було й багато. Ну, взагалі-то це була така суміш оцтів, повністю рідина. Але, я думаю, ну, мені достатньо, розумієте? Ну, е, є таке, знаєте, враження, що це дійсно оцт. Да, там трошки такий підсолоджений, я б сказав би. Але, але все добре. Друзі, все класно вийшло, все-таки це закуска, не можу собі не дозволити п'ятдесят грамів за ваше здоров'я. Будьте здорові, друзі. Ну і закусимо трошки. О, ось як закуска. Знаєте, так, алкоголь і гострота так його, по-перше, знищує алкоголь. Ну, якось алкоголь в деякій мірі впливає на те, що ну, не таке гостре було. От, е, другий раз, коли я відкусив, значно так легше мені пішло, знаєте. Тож, друзі, все класно. Якщо ви бажаєте, спробуйте такий рецепт. Рецепт простий, як ви бачили, швидко приготувався. Ну, одне головне, що очікування. Ну, але ж готується це там на зиму чи ну, наздалегідь.
То, друзі, такий рецепт. Ну і оскільки я представив вам такий рецепт, він класний, я вам вже відрекомендував його, то всіх запрошую на свій канал Домашній Камбуз. Заходьте, переглядайте це і багато інших моїх відео, які вже є на каналі. Чекаю від вас підписки, залишайтеся з нами в нашій великій команді. Чекаю від вас вподобайок, багато класних відгуків, коментарів. Думаю, ще побачимось на каналі. Всім смачного, бувайте!